Привіт! Це Соня з Каліфорнії. У Сполучених Штатах вчора святкували День подяки. В цьому відео я розповім, як наша родина святкувала цей день, що ми робили до та після Дня подяки, та покажу, як чоловік готував індичку і що ще ми подавали до нашого святкового столу. Дивіться! Це те, як виглядала індичка до та після приготування, але спочатку розповім, що ми робили протягом цього тижня. У сина в садочку майже весь тиждень були вихідні дні. У вівторок після садочку ми поїхали до океану. Було дуже тепло, мабуть, 20-25 градусів, і ми там весело провели час вдвох. Наступного дня ми з сином поїхали до магазину, це ви бачите Target, і там розглядали іграшки, обговорювали, що б він хотів отримати від Санти. Я здивувалась, тому що син насправді не попросив багато іграшок, коли ми були там, а згодився купити одну маленьку поки що. Тобто йому всього вистачає, і це приємно. Особисто мені стало трішки сумно, згадавши моє дитинство, коли ми отримували одну іграшку на Новий рік, і цього треба було дуже чекати, а зараз такий вибір у дітей і стільки подарунків можна отримати. Ну і нарешті я поїхала вибирати індичку. Це була середа, бо це досить пізно, американці купують ще у понеділок, мабуть. Чоловік дуже хвилювався, що не буде вже індичок. І справді, в одному з магазинів індички закінчилися. Мені довелося їхати в наступний. Тут ви бачите, що є індички. Я обрала маленьку, 10 паундів. Це 4,5 кілограми. Зараз ви бачите, що заморожені індички. Ціна була така сама і вага десь також 10 або 20 паундів, тобто 4,5 до 9-10 кілограмів. Також я взяла форму, потрібну для випікання, а також журавлину для соусу для індички. Мабуть, це вже давно не секрет для українців, що День подяки в Америці – велике родинне свято, коли збирається родина навколо одного столу. Немає ніяких подарунків, це просто привід сказати дякую за все, що в нас є, за їжу, за домівку, за мир. Чоловік із сином готували розсіл. Це чоловік показав, з чого він його варив, розсіл, в якому буде вимочуватися індичка. А я поки поїхала погуляти в моє улюблене місце, в якому я гуляю традиційно кожного року. Так вже вийшло, я це згадала.
Це така hiking trail, просто для прогулянок у горах, але дуже близько до нас. Прогулянка вийшла символічна, бо я там гуляла ще до дітей. А потім ми зустрілися з чоловіком та дітьми біля озера, щоб повечеряти. Це ще була середа, день до Дня подяки. Таке прекрасне місце, воно для нас улюблене, і ми туди ходимо не дуже часто, але коли хочеться помилуватися природою, таким озером і отримати задоволення від вечері. Швидко стемніло, але дуже багато вогників та обігрівачі, щоб не було холодно, бо вночі вже стає холодно. Тут ми повернулися додому, <laughs> грає собака, грають діти, син дивиться мультики, а чоловік там готує індичку. Тобто підготовлює її до наступного дня, додає розсіл. У мене був досвід, коли я готувала індичку сама. Традиційно вона запікається частіше, але чоловік тут буде готувати на smoker, тобто коптильня.
Розсіл.
Я дуже рада, що він цим займається. Це, як бачите, здорова птиця, і мені не дуже хотілося з нею поратися, і тому я рада, що чоловік цим зайнявся.
I just cut off the neck with the giblet.
Він це любить і робить вже кожного року для нашої сім'ї. В американських сім'ях готують індичку і жінки, і чоловіки, мабуть, в більш старших сім'ях готують жінки, але чоловіки також можуть приготувати на смокері, можливо, і на грилі, оскільки вони тут дуже полюбляють гриль. А це вже наступний ранок. Чоловік показує, що він робить з індичкою. Він полив її оливковою олією та додав спецій, і вона вже готова для того, щоб відправлятися на смокер. Ну і поки чоловік займався індичкою, я готувала традиційні гарніри. Цього року в мене все, що було найпростіше, це yam, солодка картопля з маслом, журавлиновий соус готувала з апельсином, цукром, cornbread, хліб кукурудзяний і картопля. Розрізаємо індичку. З нами за столом ще батько чоловіка.
Who wants this first piece?
Індичка вийшла дуже смачною та ніжною. День закінчився замороженим соком для малих, який молодша намагалася забрати у брата. Наступного дня в Чорну п'ятницю ми пограли та знов поїхали до океану. На шопінг не ходили і нічого не купували.